На цьому місці, де зараз починає розгортатися техніка, буде збудовано 12-поверховий шестисекційний житловий будинок на 500 квартир, 40 із яких заплановано виділити для учасників АТО. Кошторисна вартість об'єкту 350 мільйонів гривень. Будівництво буде здійснювати будівельний кооператив «Квартал Буд-22» із Хмельницького, який планує за один рік здавати в експлуатацію по одній секції із тим, щоб люди не очікували завершення будівництва останньої шостої секції, а відразу обживали нові помешкання. Однак поряд військовий шпиталь, школа-інтернат. Чи не зашкодить це будівництво для них?
Це вже є такі моменти будівництва, так? Є така річ, до прикладу, як сваї. Можна сваї бити, можна тиснути. Сваї бити значно дешевше, але це, так як ви кажете, дуже буде, ну, шкодить. В даному випадку ми будемо тиснути сваї, тобто це ніхто і ніде чути не буде. Тому ми вибрали саме через будинок, через цей будинок ми вибрали таку методику будівництва. Тому не буде таких проблем. Окрім того, ми знаємо їхній графік. Ну, тобто ми вже, скажімо так, перед тим, як розпочинати якісь роботи, ми вже поспілкувалися і реально розуміємо, яким чином потрібно себе вести і як працювати.
Урочистості перетворилися у протистояння тих, хто за будівництво і хто проти цього. В першу чергу проти будівництва батьки і діти, які навчаються у школі-інтернаті, та колектив цієї установи, мотивуючи це тим, що старенькі приміщення школи, які давно потребують капітального ремонту, не витримають вібраційного навантаження.
Дійсно, дуже багато питань з приводу того, що це за будинок має бути, наскільки помешкань, і кажу те, що я знаю, близько 500 помешкань. Те, що мені повідомили в Житомирській міській раді, тому що ця земля не обласної ради, я хочу на цьому наголосити. А дана спеціалізована загальноосвітня школа-інтернат – це є комунальний заклад саме Житомирської обласної ради, яку я представляю і чиїм депутатом я є. Тоді ще були нарікання і обурення батьків, що їм почали вносити у вуха чутки, нібито школу будуть закривати. Ми приїздили з головою обласної ради Лабунською Анжелікою Вікторівною і чітко сказали, що школу ні в якому разі ніхто закривати не буде. Тому що під шумок реорганізації, ви знаєте, що це таке, когось будуть скорочувати, когось об'єднувати, когось виселювати. Про цю школу, яка знаходиться на вулиці Синельниківській, 12, взагалі немає мови, щоб її виселити. Більше, що стосується цих забудовників, однозначно має бути діалог не мене як депутата. Я зацікавлена в тому, щоб, по-перше, школа працювала в безпеці і щоб діти були всім забезпечені.
Про подальший перебіг цих подій ми будемо інформувати у наступних матеріалах.